Колізія виникла через те, що бюджетна комісія не збирається для вирішення нагального питання переселенців, а саме оплати їх проживання та комунальних послуг на території санаторіїв Одеси. Марія Гайдар наголошує, що цю ситуацію можна спокійно вирішити і ні в якому разі не провокувати конфліктну ситуацію двох соціальних груп населення. Коли ми виділяли деньги на переселенцев, областной совет, ми як департамент соціальної защити і охорони здоров'я, которо та предлагав. Ми виділяли деньги на переселенцев, Виділяли на другие групи. И ни одна из этих групп, да, не может, мы не можем ставить вопрос так, что кто-то забирает деньги у кого-то. Мы можем говорить о том, что мы недостаточно поддерживаем людей, которые мы должны поддерживать, и о том, что должно быть сделано для того, чтобы этих людей поддержать. Но мы, конечно же, категорически нельзя говорить, что переселенцы и деньги на переселенцы отнимают деньги у инвалидов. Или что деньги на переселенцев отнимают деньги на оздоровление афганцев. Это очень опасно. Переселенці звертаються до влади по допомогу, адже в них дуже скрутне становище, і вони вимушені потерпати від відключення світла і тепла. Нам треба час зараз, зараз. нам виключили раз світ, нам виключили п'ятницю світ, Ми сиділи неділю без отоплення. Потім сиділи без гарячої води. Ми інваліди. Ми не требуємо нічого лишнього. Нам пообіщала правительство, ми не уїхали кудись, то Ми приїхали в Україну. Спасіть нас, помогіте. За словами Марії Гайдар, є два варіанти: або бюджетна комісія збирається для вирішення ситуації, або буде зібрана термінова сесія, і вже на ній розглядатиметься це питання. І ми поставимо вопрос абсолютно прямо. Лібо бюджетна комісія збирається і вирішує цей вопрос зараз. Лібо ми зараз должны срочно собрать сесію, щоб сесія этот вопрос. в обласній раді. Сподіваюся, що питання чим скоріше вирішиться, і необхідні фінансування будуть проведені для потреб переселенців. Олена Логінова, Роман Прийомихов факт